Всім доброго дня! Сьогодні я занесло мене в село Золотарівка Кіровоградської області. Село на березі Дніпра, там метрів чотириста вниз в ту сторону Дніпро. Ну, от такий вигляд село має. Кам'яна дорога, гарні будиночки, крамниця. З восьми до шести. Неділя вихідний. В крамниці можна кави купити, попити от в такому місці таке зробили. Ну, мабуть, тут не тільки каву п'ють. Так, з цієї сторони вулиці хат немає. Бачите, пташки як співають. Абрикоски цвітуть у людей. Ну, хати, я вам скажу. А, зупинка автобусна. Наче автобус якийсь ходить. Хати в кого які, в кого більш вхожені, в кого не дуже. Кам'яна дорога, то есть можна в будь-яку погоду приїхати. Мабуть, сюди їздять на рибалку, хто знає. Пишіть в коментарях, що тут ловиться в цих місцях. Може, хтось уже ходив на рибалку, ви коли їхали, бачили. Ну, сигналізація сработала собачки. Це, мабуть, якесь було адміністративна будівля. Чи почта, чи щось закинуте. Забори такі щільні, не видно, що там у людей в дворах. Навіщо, не знаю. Ну, разні є причини для цього. Навряд чи хтось тут лазить дворами, <laughs> як одна вулиця в селі. Всі друг друга знають. Ось дах, бачите, який черепиця. Так, а тут закинута хата, мабуть, ніхто не живе вже. Заросло.
Заросло вишняком. Ну, вишня ще не цвіте, але вже збирається, бачите? Буде гарно, коли буде вишенька цвісти тут. А, покинута хата. Така глиняна. Але на кам'яному фундаменті, дивіться. Фундамент з каменя. Хата глиняна і які гарні вікна, дивіться. Заморочились, прикрасили. Зайдемо в двір, подивимось, що там у дворі. Ага, ну огород хтось займає. А двір такий покинутий. О, погріб був. Бачите, який з каменя. Значить, десь недалеко кам'яний кар'єр. Ага, там ще паралельна вулиця є. І за тією вулицею там уже Дніпро. Ще сарайчик був, теж з глиня, глиняний. Ну, на городі зрозуміло, що ще нічого не сходить. Бачите, а з двору звичайні ставні. Ну, закрито на замок. Зачинено. Тут бузок буде цвісти скоро. Бачите, теж видно. От така Золотарівка. Звичайне село українське. Я вам його показав таке, як воно є. Без прикрас знімаю Україну. Ставте вподобайки. Діліться цим відео з іншими. Я буду для вас знімати такі місця. Україна без прикрас, яка вона є. Всім дякую за перегляд. До побачення.